Які незвичайні питання ставлять адвокату кадрових силовиків? Як адвокат я постійно отримую різноманітні запитання, і не всі з них є доцільними. Однак тут, на каналі «Мережа права», ми приділяємо увагу всім юридичним питанням, незалежно від їх складності. Наша мета – допомогти людям розібратися у своїх проблемах. Тому не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх юридичних новин та порад. Отже, перше питання військового. У вільний час від бойових завдань я грав у волейбол та пошкодив ногу. Чи отримую я виплату за це? У такому випадку вас буде направлено на лікування, проте ви не будете отримувати додаткову винагороду як за участь у бойових діях. Наступне запитання. Хочу у відпустку, але мені її не дають. Може, тоді краще піти в СЗЧ? Хочу одразу застерегти вас від ймовірного походження в СЗЧ, тому що у даному випадку до вас може бути застосована або адміністративна, або кримінальна відповідальність. Тому із метою отримання відпустки я раджу вам звернутися до свого безпосереднього командира із рапортом. Якщо щось кримінальне зроблю, то ви будете все одно співпрацювати зі мною. Хочу зазначити, що право на захист має будь-яка людина, в тому числі яка і здійснила якесь кримінальне правопорушення. Тому ми надаємо правову допомогу будь-яким людям, які її потребують. Якщо я вб'ю командира, чи отримую швидше свої виплати? Це прискорить вам здійснення виплат лише у випадку, якщо ви вб'єте російського командира. Якщо я випив, чи можуть мені за це вліпити штраф? Так, дійсно, за це вас може бути притягнено до адміністративної відповідальності та в подальшому за цей місяць позбавлено вас додаткової грошової винагороди та грошового забезпечення. А які питання ви би задали адвокату напрямку кадрових силовиків? Чекаю на ваші коментарі від найсерйозніших до найкумедніших. Обіцяю відповісти на кожне. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на наш канал «Мережа права», щоб бути в курсі всіх юридичних новин та порад.